Під час апаратної наради при міському голові начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про виплату державної допомоги за квітень.
Це для восьми тисяч двохсот п'ятдесяти восьми одержувачів. Е, З них дві тисячі двісті тринадцять одержувачів – це внутрішньо переміщені особи на двадцять чотири мільйони триста вісімнадцять тисяч гривень. Е, На обліку на сьогоднішній день перебуває в управлінні шість тисяч вісімсот двадцять п'ять осіб внутрішньо переміщених. Опрацьовано пакети документів тридцяти двох осіб з інвалідністю для отримання, е, допоміжних засобів реабілітації.
У громаді тривають роботи з прибирання території.
Вивозили сміття, допомагали старостинським округам, з Тивоцького кладовища вивозили по Воронежу, вивозили сміття. Дуже тривають роботи облаштування клуб смітників, клуб та квітників, прибирали узбіччя від ґрунту по вулиці Свемівка, Шевченка. Тривають ремонтні роботи відновлення дорожнього покриття. І проводяться роботи по оновленню дорожніх знаків.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко звернув увагу на нові знаки, які встановили на перехресті вулиці Берегової.
Ще раз звертаю всіх увагу, у нас на перехресті Берегова, трикутник, встановлена дорожній рух. І треба враховувати, що зараз проїзд там з урахуванням цих нових знаків.
Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, розповів, що ще п'ятдесят безробітних громадян планують залучити до громадських робіт.
На минулому тижні до центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітних та призначення виплат матеріального забезпечення звернулося дев'ятнадцять мешканців нашої громади. Роботодавцями за цей період для укомплектування було надано двадцять шість вакансій. Забезпечено роботою за минулий тиждень дванадцять шукачів роботи. На цьому тижні плануємо укласти два договори на проведення суспільно корисних робіт та громадських робіт для забезпечення тимчасової зайнятості безробітних, в рамках яких плануємо залучити до виконання цих робіт до п'ятдесяти безробітних громадян.
Центр надання адміністративних послуг продовжує авторизацію даних осіб.
За минулий тиждень було знято з реєстрації п'ятдесят вісім осіб, зареєстровано двадцять шість. Прийнято документів для вклейки фотографії у паспорта дванадцять. Прийнято документів на пошкоджене майно три. Видано дозволів з Д З К дев'ять і зареєстровано, видано з Р Т Г двісті дев'ять довідок.
Андрій Володимирович, організовуйте поїздку з ціллю обміну досвідом, в яке з, з міста обласного підпорядкування або нашої області, або сусідньої, Поїздіть, пошукайте нові варіанти. Ми повинні так працювати, щоб ЦНАП у нас був самий-самий-самий сучасний і самий передовий в області. Все, що нове десь є, давайте будемо купляти обладнання, будемо вчити персонал, але ми повинні зробити так, щоб людина прийшла і отримала послугу. І все більше будемо через вас організовувати ці послуги.
Міський голова Микола Нога дав доручення відділу бухгалтерського обліку підготувати дані щодо використання коштів старостами громади.
Підготуйте по кожній, по кожному старостинському округу, скільки хто використав, тому що виникає так питання, з'явилося сміття у старостинському округі? Звичайно, саме просто дати доручення або мені, або управління житлово-комунального господарства, щоб наняли підприємство, яке приїде зі своїми людьми в село, зі своїми погрузчиками, машинами і вивезе це сміття. А чому не заказати автомобіль, який у цій же громаді людина отримає якісь кошти, є без громадської роботи, організувати самим, вивезти. Це буде, во-перше, во-первых, дешевше, во-друге, ресурс залишиться в селі, а не буде в город переведений. Дайте такий аналіз, будь ласка.